Доброго дня, шановні друзі і нові глядачі! Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». В Міністерстві соціальної політики розповіли про суми, на які збільшаться пенсійні виплати. Відомо, що індексація, іншим словом, збільшення пенсії для всіх категорій пенсіонерів зазвичай відбувається один раз на рік, і, як правило, це відбувається першого березня. В цьому дві тисячі двадцять четвертому році, на щастя, також є велика ймовірність, що вона станеться. А зараз я вам розкажу, на яку конкретну грошову суму може зрости ваша пенсійна виплата та скільки конкретно гривень мають додати. Але перед тим, будь ласка, напишіть в коментарях, з якого міста, села або області ви нас дивитесь. Підпишіться на наш канал і поставте вподобайку даному відео. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити дану інформацію на якомога більше українок і українців. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до збільшення пенсії. Отже, заступниця міністра соціальної політики Дарія Марчак розповіла в ефірі телемарафону про збільшення пенсії та наступну суму індексації. Цифри вже відомі. Залишилося підрахувати за січень і лютий, так як ці місяці також впливають на розмір збільшення пенсії. Відсоток збільшення вашої пенсії у цьому році дорівнюватиме приблизно тринадцяти відсоткам. На перший погляд, тринадцять відсотків виглядає доволі щедро, але в порівнянні з минулим роком, коли пенсія зросла на дев'ятнадцять з половиною відсотків, це майже в півтора рази менше. Чому ж так сталося? Виявляється, цього року спостерігається дуже низький рівень інфляції – близько п'яти відсотків. А це означає, що ціни сильно не зросли, а залишились майже на тому самому рівні. Це і є головна причина меншого відсотку збільшення пенсії. На додачу до цього, збільшення середньої заробітної плати в Україні в цьому році було невеликим. І це також прямо впливає на розмір індексації та збільшення пенсійних виплат. Важливо звернути увагу, що індексація не впливає на всю суму пенсії.
Збільшення обчислюється, множачи розмір середньої зарплати на відсоток індексації. Таким чином, сума збільшення залежить від структури пенсії, включаючи різні надбавки і стаж. Перед індексацією варто зважати на нові бали і коефіцієнти, які можуть бути введені. Зазначається, що через можливі нововведення в окремих категорій пенсія може навіть зменшитись. І це варто враховувати, щоб зрозуміти, чи зросте ваша пенсія та що реально очікувати від індексації. Шановні глядачі, я вам щиро дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним відео в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.